Заплющіть очі, щоб ваше серце змогло стати вашим оком.
Пролунав дзвінок. Так, алло, Діма, щось сталося? Мам, почалась війна. А я збиралась на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти людям.
Діти просили не їхати, але ми все ж таки згодилися, ми поїхали.
Я розумів, що на цьому ця евакуація закінчиться трагедією.
Це наш потяг, на якому ми людей евакуйовували.
З перших днів війни я знаю, що зробили залізничники.
Ми пройшли те, що не побажає жодній залізниці світу.
Як ото страшне кіно, не про нас.
В нашому районі виявлено небезпечний вантаж.
Поки зрозуміють, що сталося, вже отруїлися.
Біля нашого вагону прилетіла ракета.
Тут як бабахни.
Все свистіло, все грохотало.
Я піднімаю ноги і не розумію, ну, не бачу, де вони, їх нема.
And what's shocking in, in this war in Ukraine is that civilians are not protected.
Я взагалі вважаю, що Укрзалізниця – це такий український варіант Ноєвого ковчегу.
Your, your trains are running in spite of a war, which is a great credit to Ukraine.
Коли люди, для яких залізниця – це більш ніж робота, і вони отримали можливість доказати всім, всьому світу, що залізничники вони особливі, вони це просто зробили.
It's those stories that matter most to me.